Добрий день. Коли ми обговорюємо наслідки Курської операції, то ми насамперед звертаємо увагу на те, як вона вплине на перебіг російсько-української війни. Але є деякі наслідки, про які, ну, я, чесно кажучи, навіть не міг подумати. Отже, лише годину тому на сайті видання The Hill з'явилася стаття Елада Ізраїлі, директора з досліджень фонду Middle East Trust. Стаття називається «Здобутки України в Росії можуть призвести до відновлення двопартійності США щодо Ізраїлю». Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі. Отже, про що пише цей автор? Якщо в двох словах, то, на його думку, те, що Україна е, зараз проводить таку сміливу операцію, це дуже корисно для підтримки Ізраїля з боку Сполучених Штатів. Автор з захопленням пише, що сміливе вторгнення України через кордон є нічим іншим, як історичним, і події цього місяця можна згадати як головний перелом у війні. Розвиваючи свою думку, автор пише, що протягом російсько-української війни, протягом цього повномасштабного вторгнення, більшість демократів підтримували допомогу України, а серед республіканців панували різні думки, які можна поділити, ну, приблизно так от на чотири різних групи. Перша група – це проти допомоги, тому що Україна не є союзником США і що інтереси США полягають у тому, щоб Київ досяг перемир'я з Москвою. Друга група, вона ґрунтується на побоюваннях, що військова допомога, особливо наступального типу, може спровокувати російську відплату проти НАТО та розпалити нову світову війну. Ну, тут, до речі, раджу подивитись от мій попередній ролик, ось тут от посилання, де я якраз кажу про те, що Україна продемонструвала, що жодні червоні лінії вже не діють, і страх е, західних лідерів, що можна спровокувати відплату Росії проти НАТО, є нічим іншим, ніж надуманим острахом. Продовжую, що третя група республіканців зосереджена на невдоволенні українським керівництвом війною і е, тим, що вимагають більшого контролю за американською допомогою Україні. А ось четверта група, вона підтримує Україну і при тому звинувачує адміністрацію Байдена в затягуванні війну, тому що адміністрація Байдена накладає надмірне обмеження на українців.
І ось автор пише, що те, що Україна зараз проводить таку успішну операцію, це сприяє тому, що думки республіканців починають схилятися в бік саме оцеї от четвертої групи. І е, більш таке м, потужна підтримка України з боку республіканців сприятиме і більшій підтримці е, взагалі Конгресу щодо Ізраїлю. На його погляд, е, Байден свого часу заплутався в тому, як чи підтримувати Іран, чи налагоджувати стосунки з Іраном, але вторгнення Росії в Україну і те, що Іран став на бік Росії і допомагає їй в боротьбі проти України, призвело до того, що ті спроби Байдена відновити так звану ядерну угоду, вони стали неактуальні. От. І він для того, щоб об'єднати підтримку України з боку обох партій, він повністю або частково, може, відмовився від той думки про підтримку Ірану і відновлення ядерної програми, і таким чином йому вдалося об'єднати і обидві партії на ґрунті підтримки України. Тепер він пише, що щодо Ізраїлю, то республіканці більш одностайні, і там вже немає от таких от чотирьох груп, а більшість республіканців, вони якраз вважають, що Байден недостатньо підтримує Ізраїль. І тепер він пише, автор, що на тлі українських успіхів республіканці починають більш одностайно схилятися до допомоги Україні, яка стає, ну скажімо, те, що допомога дається, є видимий результат, осязаємий результат. І з таким же успіхом вони зараз починають давити на адміністрацію Байдена і щодо підтримки Ізраїлю. І таким чином, на думку автора, Україна сприяє тому, що Америка буде краще допомагати Ізраїлю. Цікавий і достатньо несподіваний висновок. На все добре.